Дмитро Кремінь, «Вечір». Похилились в полі трави, ой, трава, трава, місяць гордо величавий з хмари виплива, ніби квіти квітнуть зорі в дальній далині. В полі мрійнім неозорім розлились пісні.
У нас красивий рідний край, квіти, море, річка, гай. Рідне все, поля, діброви, а сади які чудові, ненька наша Україна, адже ти для нас єдина.
О місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини. Моря бриліантів – це мова моя, це мова моєї Вкраїни. Яка у ній сила і кличе, й сія, яка в ній мелодія лине. Натхнення хвилини, о мова моя, душа голосна України. Ти сурми сонців, ти стягів гаї, ти вибухів огнених повна. Я звуки твої люблю, наче очі дитини. О мова вкраїнська, хто любить її, той любить мою Україну.
Раз сказала мені мати: можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг. В серці ніжну і погідну збережу я мову рідну.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того ж я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пам'янути незлим тихим словом.
Хмар. Україна у нас одна. Нема на світі більшого добра, ніж та земля, яка нас народила, скупала в руті, м'яті, любистках і на добро усіх благословила. Не пасинки, ми діти всі її, з її піснями ми йдемо по світу. Немає більше того у житті, як рідну землю над усе любити.
Кіхот з лиманом. Надивившись на все в Україні і рукою махнути на все. На старій деренчавій машині на Обухівське вийти шосе. Був би кінь який здавна, проскакав би пропащі літа.
Оксана Забужко. Мова кожного народу неповторна і своя. Там гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природні мови і потоки гомонять. Клен зелений у діброві по-кленовому шумлять. Солов'їну барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар дали мені батьки. Берегти її, плекати буду всюди повсякчас, бо вона ж єдина, так як мати, мова кожного із нас.
Яка чудова мова, світла й багата, українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда й бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Марійка Підгірянка.
Про покликання. Капітанові 40 років, розумієте, 40 років, це немало вже, 40 років. Та яких іще 40 літ, океани його.
Мово рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила нас їх ненька говорити, ненька наша мила? У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.